Україна отримала офіційний дозвіл бити ракетами ATACMS вглиб території України. Це хороша новина. А перехопити таку ракету буде надзвичайно складно, адже вона розвиває швидкість 2 маха, це більше 3000 км на годину. Для того, щоб її перехопити, потрібні комплекси С-400 останніх модифікацій. Ну що ж, тепер навіть саму Москву можна буде бомбити, адже ми знаємо, яке класне в Росії ППО. Бомби що хочеш. Сумно, що Джо Байден дозволив бити ракетами лише зараз, на третьому році війни. Якби ми могли і мали таку можливість, то війна пішла б зовсім іншим сценарієм. Можливо, він на прощання своєї каденції вирішив все-таки дозволити Україні хоч щось зробити цікаве, адже ми мали вже всі шанси цю війну сильно підтягнути. До того ж, нам передадуть ракети, які здатні стріляти на відстань до 300 кілометрів, що досить сильно вплине на логістику росіян. Їм все важче і важче буде доставляти боєкомплект і паливно-мастильні матеріали на лінію фронту. Вслід за Сполученими Штатами Америки наші союзники Франція зі своїми скальпелями та Британія зі своїми Шторм-Шедовами дозволили нам бити вглуб Російської Федерації. Таким чином, логістика на лінії фронту для росіян стане набагато важчою. Цікаво, як це все діло буде розходитися з політикою Дональда Трампа, адже запропонований Трампом план миру Путіну не сподобався. Ну, а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи не підклав Байден Трампу свиню, і взагалі, як будуть розвиватися подальші події на фронту України.